Секрети стародавньої цивілізації майя. Всім дякую за підписку на канал Довідник історика. І сьогодні я хочу розповісти саме про таку загадкову цивілізацію майя. Майя – це одна з таких цивілізацій стародавнього світу, де завжди будуть питання. Вони створили міста серед джунглів, писемність і календар, що передбачав астрономічні явища. Але сьогодні ми не лише говоримо про їхні досягнення, але й намагаємось зрозуміти, чому ця велика цивілізація просто зникла. Майя – це народ, який мешкав на території сучасної Мексики, Гватемали, Белізу та Гондурасу. Вони об'єднувалися у міста держави, кожне з яких мало власного правителя і яких вони шанували. Майя не були єдиною централізованою імперією. Їхня цивілізація була мережевим містом, пов'язаних торгівлею, культурою та релігією. В який період вони існували? Період, в який вони, скажімо, почали створювати свою історію, свої міста, це приблизно класичний період, починаючи з 250 до 900 року нашої ери. Які ж були досягнення цієї стародавньої цивілізації? Вони досягли дуже високого рівня розвитку, будували величезні піраміди, храми, палаци без металевих інструментів, створили писемність і більше ніж 800 знаків, і досі їх частково розшифрували. Винайшли календар, який поєднував релігійний ритм та астрономічні цикли. Були точними астрономами, відстежували рухи сонця, місяця і планет різних. Передбачували затемнення, розвивали складну систему землеробства, тераси, канали, спеціальні методи поливу для виживання в тропічних джунглях. Життя майя було тісно пов'язане із релігією. Жерці контролювали астрономічні та ритуальні обряди, а правителі вважалися посередниками між богами та людьми. Люди поклонялися богам сонця, дощу. Їжа була заснована на кукурузі, квасолі, гарбузі. На ринках продавали тканини, глиняний посуд, прикраси. Майя вірили у циклічний час життя, смерть і відродження повторювались, і це відображувалось у їхніх календарях і ритуалах. Майя жили у містах-державах, які часто воювали між собою. Війни були не лише за територією, а й за владу та релігійний престиж. Військові конфлікти послаблювали великі центри та порушували торговельні шляхи.
Правителі мали абсолютну владу, але якщо їхня політика призводила до голоду або неврожаю, це викликало внутрішні заворушення. Чому майя зникли? Причини комплексні, їх багато. Перш за все, екологічні: виснаження ґрунтів та вирубка лісів зменшило урожай. Кліматичні, тривалі посухи ускладнювали доступ до води. Ну і, звичайно, політичні причини – це війни між містами за боротьбу за владу. Ці фактори всі вплинули на те, що великі міста, такі як Тікаль, Паленке чи Копан, були покинуті, а населення розсіялось по менш щільних населених територіях. Майя залишили по собі велику спадщину, архітектуру, математику, астрономію, писемність і календарі. Тобто цивілізація і їхня культура, і сам народ розчинився в інших народностях, і почали подорожувати вони по інших територіях, шукати собі краще життя. І ці території, на яких вони засновували нові міста, вони поступово були так занепадали. І коли вони розчинялися в інших культурах, в інших народностях, то поступово їхня така ідентичність зникла. Ну, взагалі, цивілізація майя – це приклад того, як блискучі знання і культура можуть зникнути через поєднання природних і людських факторів. Їхні такі таємниці до багато ще різних фактів чекають на відкриття, але все, що було відомо до цього часу, то коротенько я розповіла. Думаю, що для вас це була тема цікавою і актуальною. Дякую за увагу!